Друзі, буквально пару хвилин почекайте, доки буде прев'ю, а після нього я все розповім, що відбувається і про що йде мова. Отже, слухаємо.
In the age of ancients, the world was unformed, shrouded by fog.
В еру стародавніх світ був безформений, його огортав туман, і це земля безформена така, старих е, скель,
A land of grey crags, arch trees, and everlasting dragons.
дерев старовинних і всюди сущих драконів.
But then there was fire,
Але потім прийшов вогонь.
and with fire came disparity.
І з приходом вогня все розпалось на дві частини.
Heat and cold, life and death, and of course, light and dark.
Спека і холод, життя от, і смерть. Ага. І, звісно, світло і темрява. Так, не переймайтеся через такий переклад, я через пару годин навчуся і буду шпрехать, ху-ху.
Then from the dark they came
І тоді з пітьми прийшли вони і знайшли душі королів в цьому вогнищі.
and found the souls of lords within the flame. Nito, the first of the dead,
Ніто перший з мертвих. От, таке ім'я Ніто. Це не просто так розказується, слухайте.
the witch of Izalith and her daughters of chaos.
Це відьма Ізоліта і її дочки Хаоса. Так.
Gwyn, the lord of sunlight, and his faithful knights,
Гвин, король світла і його вірні лицарі.
and the furtive pygmy, so easily forgotten.
І хитрожопий карлик, якого так легко забути. Оцей він, здається. Більше нікого нема.
With the strength of lords, they challenged the dragons.
І, скориставшись силою королів, вони кинули виклик драконам.
Gwyn's mighty bolts peeled apart their stone skins.
І молнія, ця блискавка Гвіна, вона розривала їх камінну луску.
Witches weaved great firestorms.
А відьми, вони викликали оці от вогняні ті буревії. І Аніто насилав смерті хвороби.
Nito unleashed a miasma of death and disease. And Seath the Scaleless betrayed his own, and the dragons were no more.
А Сиф чи Сит, він зрадив свій рід. І дракони сконали, згинули, загинули.
Thus began the Age of Fire.
Так почалась ера вогню.
But soon the flames will fade, and only dark will remain.
Та незабаром вогнище згасне і залишиться тільки пітьма.
Even now, there are only embers,
Навіть зараз лиш тліє вугілля, і людина бачить не світло, а нескінченну ніч.
and man sees not light, but only endless nights. And amongst the living are seen carriers of the accursed dark sign.
А серед живих ходять прокляті носії знака пітьми. Що, ну, не дуже страшно, так? Звісно, бо це гра ще й дві тисячі одинадцятого року, а зараз двадцять третій. І я в неї граю перший раз, перший раз її бачу, тому продовжимо дивитися це інтро. Ну, давай.
Yes, indeed.
І так, воістину.
The dark sign brands the undead.
Нежить щось типу того, що наврочена законами пітьми,
And in this land,
і в тих землях
the undead are corralled and led to the north,
оцю нежить беруть і ведуть на північ,
where they are locked away to await the end of the world.
де вони будуть томитись в ув'язненні до скону своїх днів.
This is your fate.
Це твоя доля. Може, так і було б, але не так все сталося, як гадалось, тому що з'явився якийсь лицар, який чомусь для чогось кинув нам туди, тобі, сюди в камеру ключ від цієї камери, щоб ти вийшов і змінив цей світ, може, врятував його, або не знаю. Гра нічого не каже з цього приводу. Ти просто береш і починаєш грати.